Добрий вечір. Вечеря. Сьогодні я вам хочу зорово показати різницю між дієтичною порцією. Ось тут 100 грамів фаршированого кабачка з приправою. А ось звичайна вечірня порція. Уявляєте, яка суттєва різниця? Фарширований кабачок. Кабачок середина виймається, ложкою дуже добре вийняти. Беру фарш куриного філе, додаю яйця, додаю оцю серцевину, яку вийняла, трошки рису, спецій різноманітних, багато спецій, укроп, петрушку, цибулю, все це перекручую і фарширую, а потім заливаю соусом. Соус – це морква, цибуля, тушковані на невеликій кількості олії. І теж додавалися різноманітні спеції: куркума, лавровий лист, перець, чорний, білий, червоний, паприка. Коли тушиться морква з цибулею, то в кінці додаю пасту томатну, додаю цукор, розвожу її водою. І тоді в цій розведеній водою томатній пасті дотушую цибулю та моркву. Потім заливаю фаршировані кабачки і ставлю в духову шафу. Допікаю вже до готовності. Готовність перевіряю. Кабачок повинен бути м'яким. Ще додала соус тартар та манго чилі. Ще раз порівнюю. Нормальна порція і дієтична порція. Тут іде рис, а в мене рису нема. Тут іде 150-160 грамів оцих фаршированих кабачків. У мене 80 фаршированих кабачків, ну десь іще додається грам 20-30 соусу. Запиватиму соком. Хай добре смакує, спокійної вам, тихої ночі.